96 тонн при дозволених 40. Такого рекордсмена працівники Укртрансбезпеки спіймали цьогоріч на дорогах Рівненської області. Порушником, який розбивав дорожнє покриття, виявилась фірма, яка його і ремонтує. Окрім водіїв вантажівок, порушують ваговий контроль і керманичі пасажирського транспорту. З минулого року інспектори Укртрансбезпеки склали на порушників 2600 актів. Сума штрафних санкцій склала майже 3 мільйони гривень. Скільки порушників в Укртрансбезпеці зафіксували уже у цьому році, далі у прямій мові.
З перевищенням вагових параметрів нами було составлено 292 акта і накладено штрафних санкцій на перевізників на суму 5 мільйонів 300 тисяч гривень. У 2023 році якось порушники, може, я не знаю, активізувалися, можна так сказати, хоча це не добре. Спіймали ми Озун Хан Груп, це теж турецька фірма, 96 тонн.
Та ви що?
Да, ми самі були в шоці.
А куди ж воно влізло?
Ну, і коли зважили, да, ми, хоча цій фірмі і строять, ремонтують дороги.